Площа Ринок. Темна частина площі Ринок. Домініканський собор там далі. Так само не підсвічується. Підемо по Друкарській, щоб потім повернути або на Вірменську, або на Лесі Українки. З Краківської знову йдемо на площу Ринок. Ну, тут невеличка ялиночка. Це, бачите, що це саме не ялиночка, це <laughs> зовсім інше. Рослину нарядили під виглядом ялиночки. 18:50. Що, давайте пройдемо аж до Лесі Українки. О, так мені хочеться. Вірменський ми ще погуляємо. Тим більше вірменська частково потрапляла нам в кадр.
Він не забирає посилку.
А, прикрашена вірменка. Тут музики вже нема. І з Друкарської дійшли майже до вулиці Лесі Українки. Я вже казав, у Львові поступово закриваються кафе, ресторани. І я думаю, що в 2025 році ця тенденція, на жаль, не те, що продовжиться, а загостриться. Ну, а туди вулиця Лесі Українки, сюди вулиця Друкарська. Дівчата виходять на полювання. Ще раз вулиця Лесі Українки.
Сейчас я пойду выкину. Пойдемте просто.
А й прогуляємося. Вулиця Лесі Українки. Бачите, теж тут є ялиночки, теж прикрашено. Теж гарно.
І різдвяний віночок з корків. Цікаво. А ми йдемо вулицю Лесі Українки. Нагадую, хто забув. О, дивіться, які нові прикраси цікаві. Цих прикрас ми ще не бачили. Ну і що? Прикрашено гарно, але якщо заглянути, бачите, ніхто тістечка всередині не їсть. Тобто прикраси це добре, але чи дає це щось ресторану? Щойно ви побачили заповненість ресторану в суботу ввечері, який дуже потратився і на ремонт, і на прикраси. От ви бачите, нормальний час для відвідування. Зараз. Хтось думає, що ми сміємося, як пинемо. Ми співчуваємо ресторану, які змушені закриватися, які страждають зараз через відсутність клієнтів. Навіть в таку різдвяну новорічну пору, коли раніше стояли черги. Теж гарна прикраса, бачите. Це Іван Франко. Це Михайло Грушевський.
Блін, а чого ні? Враховуючи, що в мене є чоловік який, ну, типу, нормально заробляє.
Теж, я би сказав, дуже гарно прикрашено. Цукерня нова відкрилась. А як нова? Відносно нова.
А, родинна пекарня родинної ковбаски цього року теж прикрасила. Підійдемо, зараз подивимося. Глянемо як інстаграмне дзеркало. Ну, і я обіцяв до родинної пекарні підійти. Пішли. Родинна пекарня колись ще вертеп виставляла. О, я бачу, зараз теж вертеп є. Гарно прикрасила.